У різних містах України цього тижня пройшли десятки акцій протесту через закон, що позбавляє незалежності НАБУ і САП. Напередодні знову було людно і біля театру імені Івана Франка у Києві. Люди кажуть, виходять самі без централізованого керівництва чи організаторів. Водночас протестувальники готуються до великого мітингу тридцятого липня, саме напередодні голосування за ініціативу президента Зеленського. І цей документ, на відміну від попереднього, має на меті не послабити, а навпаки розширити повноваження антикорупційних органів. І народний депутат від фракції «Слуга народу» Федір Веніславський розповів Радіо Свобода, що Верховна Рада планує зібратися тридцять першого липня для розгляду президентського законопроекту щодо НАБУ та САП. І голосів для його ухвалення має вистачити, за його словами. Більше ж парламентарів уже усвідомили попередні помилки та налаштовані їх виправити. <clears throat> Хоча єдності у фракції наразі немає. Переважна частина депутатів готова підтримати документи. Веніславський також зазначив, що під час попереднього голосування утримався свідомо, оскільки перед, передбачав негативну реакцію суспільства і міжнародних партнерів. Він ще до голосування попереджав колег про можливі наслідки та ризики.